Я не годна подбати про свою донечку. Залишу її тут. Ой, що за шум? Це ж дитина. Відвезу її на роботу. Привіт, Семе. Привіт. Ну ж бо не барись. Ось і наші віп-діточки. Так, всі на місці. Що щодо тебе вдіяти, крихітко? Зватиму тебе Мінні. Розважайтесь. Фокусник, ми давно на вас чекали. Я чую плач. О, ні, слід терміново викликати фокусника. Мерщій, приходьте. Я приніс іграшки. Грайте та розважайтеся. Ти кого притяг сюди? Мені підкинули цю крихітку. Чи можна їй побути тут? Гаразд, нічого не вдієш. Пограйся з іншими дітьми, Мінні. Привіт. Нумо гратися. Не хочу грати з тобою. Ти бідна, йди геть. Забирайся звідси. Ходімо, тобі буде краще тут. Справжня пісочниця. Я завершив. Ось ваші гроші. Цікаво, як там Мінні. Як справи, дитинко? Мене всі кривдять. Ти засмутилася, вони нічого не розуміють. Іди ще пограй. Посидь тут, Мінні. Ура, сніданок. Що ти тут робиш? Я Тіммі. Кажу, забирайся геть звідси. Ай, вони вигнали мене. Моя бідолашна крихітка. Ось її сніданок. Але ж це лушпиння. Не хочу це їсти. Розумію. З'їж мій сніданок. Смачно. Ура, я радий. Час для торта. Поглянь, як я можу. Чудово! Час лягати спати. Ходімо, мерщій. Не хочу. Перепрошую, однак спати ти можеш тільки тут. Зараз принесу ліжечко. Тут зимно. Це все, що маю.
Лісові звірятка бажають вам доброї ночі. Схоже, заснули. Тепер можу зайнятися плетенням. Чудово. Гаразд, мені час іти. Лоро, ходімо до біднячки. Ходімо. Так, ну прихопимо це. Зашмаруймо її. Ось так. Вона має геть безглуздий вигляд. Так їй треба. Хай знає своє місце. Кумедно. Ой, так тхне. Вони знову знущаються. Зачекай тут. Я приберу. Такі злостиві діти. Фу, тут все смердить. Віднесу це на смітник. Мінні, ти знову можеш лягти спати. Я тут все виправлю. Маю чудову крихітку. Це що таке? Треба тебе відмити. Пограйся наразі тут. Ой, привіт, котику. Це мій котик. А це наші іграшки. Візьму цю машинку. Вилізай, це наша машинка. На гірці весело. Ой, навіщо ти мене зіштовхнув? Зберу собі вежу з кубиків. Ха-ха, вона розлетілася в усі біч. Навіщо ти так? Хоча би тут я можу погратись. Цифри та літери. Дуже цікаво. Ну, постирай всі твої карлючки. Це наша дошка. Що я тобі заподіяла? Що за галас? Мене кривдять. Ходімо. Посидь наразі тут. Ура, скейт! Це наш скейт, а не твій. Ось тобі. Навіщо ти його зламала? Ти кумедна. Так не годиться.
Порозвішую оголошення щодо вдочеріння. Мене знову кривдять. Поглянь, я виріжу для тебе фігурки. Такі гарнющі. Ось ваші іграшки. А ці іграшки звідки? Вони не для тебе. Але ж це виготовив прибиральник. Такий чудовий день. Поглянь, любий, оголошення щодо вдочеріння. Дійсно. Може, візьмемо цю дівчинку? Гадки не маю. Я все ж таки спитаю щодо неї. Чи викликали? Так, це дитячий садок. Зараз передам слухавку. Ми би хотіли вдочерити ту дівчинку з оголошення. Мінні саме підшукує сім'ю. Вона буде хорошою донькою. Ура, нам вдалося! Тепер дівчинка буде в хороших руках. Збери її речі. Мінні невдовзі поїде. Напишу їй листа. Гарні новини, Мінні. Тобі знайшли сім'ю. Справді, так потрібно зібрати твої речі. Час. А ліжечко можна викинути геть. Ось її речі. Залишилося дочекатися сім'ї. Ми раді, що ви вибрали Мінні. Ми даємо вам гроші на благоустрій. Дякую, красно. Я дуже рада. Ти така красуня. Тримай листа, Мінні. Зачекайте. До побачення. Слід зробити їй подарунок. Чудовий обідок. Ой, вони вже поїхали. Отакої я не подарував Мінні подарунку. Вони повернуться. Мінні водитимуть до нашого садочку. Ура! Тепер це твоя кімната, крихітко. Ну, ми переодягнемо тебе у що-небудь гарне. Усі йдіть сюди, Мінні повернулася. Ось і наша крихітка. Я такий радий. Чому це ти заможніша за нас? Так нечесно. Нумо дружити. Я всім дарую подарунки, їх на всіх стане. Ти найкраща. Перепрошую, я помилявся. Ви розумниця. Мінні, ось мій подарунок. Семе, ти найкращий.
О, що з тобою? Лікаря сюди негайно. Пані, я поруч. Ви впораєтеся. Вітаю! Маєте п'ятьох чудових малюків. Стривайте, ви куди? А як щодо діточок? О, що мені вдіяти щодо вас? Це терміново. Малюкам потрібні батьки. Миттю буду. Кому тут потрібна допомога? Не панікуймо, діти у надійних руках. Діточки, маю для вас сюрприз. Чи ви готові? Я мрію стати мамою. Вважайте, що ваше бажання вже виконано. Га-га, жахливого вечора. А вже ж, він буде моїм сином. Вам все вдасться, пані Венздей. Розумієте, я дуже хочу собі малюка. Сьогодні ваше життя зміниться назавжди. Я готова стати мамою. Чудове рішення, Леді Баг. Я врятую цього малюка. Гроші не проблема. Вітаю, ви стали мамою. Тепер кожен малюк має сім'ю. Джаксе, це наш склеп. Тобі тут сподобається, обіцяю. Це твоє ліжечко. Влаштовуйся зручніше. А що далі? Чи хочеш іграшку? Ха-ха, це весело, чи не так? О, ти дивовижний. Помні, ласкаво просимо додому. Схоже, я про дещо забула. Для тебе найкраще ліжечко. О, ти чарівна. Зубл, ми вдома. Тут тобі буде затишно. Хм, то й де мені взяти іграшку? Хі-хі, малюку, ти мені потрібен. Стривай, куди ти? О, це непросте завдання. Попався. Зубл, знайомся, це твій новий друг. О, чарівно. Ось і ми. Кінгере, ти станеш найзаможнішим у місті. Хм, звикай носити корону. Аго, де твоя матуся? Наразі декому час лягати спати. Ще трішки, і я поб'ю свій рекорд. Суперкоте, ми вдома. Маємо дитину. Звідки? Цій дитині потрібна допомога. Вітаю, тепер ти татко. Вона стане героїнею.
Сніданок готовий. Смакота. Що за шум? Джаксе, що трапилося? Тихіше, малюку, поводься чемно. Чи хочеш іграшку? Що, не подобається? Як тобі таке? Поглянь, як я вмію. Джаксе, тобі годі догодити. Чого ж ти хочеш? Грати, грати, моє. Ти мій друг. О, ти також любиш кажанчиків. Дуже зворушливо. Моє, грати. Мамо, нудно. Помні, що трапилося? Крихітко, чи все гаразд? Грати, грати. Що би мені зметикувати? Гадаю, знаю, чим займемося. Ми танцюватимемо. Хі, це дуже весело. Я знала, що тобі сподобається. Сім'є час поснідати. Втім, спершу сніданок треба зловити. Зубла, ти залишишся з татком. Нумо грати. Маємо сьогодні рибний сніданок. Простіше не буває. А зараз найцікавіше. Ми приготуємо наш улов. Це буде кулінарний шедевр. Люба, я тобі допоможу. Ми найкраща команда. Сім'є, всі йдіть до столу. Смакота. Найкращий сніданок у світі. А де Зубл? Крихітко, час поснідати. Чи ти зголодніла? Смачного, дитинко. Ти найкраща дівчинка у світі. Кінгере, доброго ранку. Зараз ми... А, мені ніколи. Продажі впали. Зробіть щонебудь. Мамо! Кінгере, будь чемним хлопчиком. Надішліть мені звіт. Ще підпишіть договір. Мамо! Я не повинна втратити жодного цента. Тату! Кінгере, татко дуже зайнятий. Я рахую гроші, це надзвичайно відповідальна справа. Дуже приємно бути заможним. Сьогодні в меню делікатеси. Отже, почнімо. Белісимо. Грати. Пане Кінгере, що трапилося? А вже ж ви будете моїм маленьким помічником. Ви лиш погляньте, це буде дуже смачно.
Га-га, весело. Чи хочете перекусити, пане Кінгере? Смачно, моє. О, маєте королівський апетит. Втім, вам уже час лягати спати, юначе. Рагато, дивись і дивуйся. Твій татко найвправніший супергерой. Сім'ї я миттю, не нудьгуйте. А тепер спробуй ти. Я супергероїня. Ой, татку. Рагато, чи все гаразд? Що відбувається? Мама поспішає на допомогу. Крихітко, все гаразд. Суперкоте, знову твої витівки. Рагато, все добре. А це твій перший супергеройський костюм. Чи подобається? Втім, надалі жодних трюків. Джаксе, похмурого ранку. Ти лиш поглянь, хто тут зі мною. Це ж змія. Вона така чарівна, чи не так? Її звати Лілі. Мамо, ти невиправна. А зараз мені час до коледжу. Лілі, чи хочеш зі мною? Поводься кепсько, Джаксе. Побачимося ввечері, мамо. Помні, чемні дівчатка не спізнюються. Тобі час до коледжу. Ох, я ледве не забула. Вже біжу, матусю. Чи ти нічого не забула? Пухнастого тобі дня, Люба. Зубл сьогодні перший день у коледжі. О, я обожнюю вчитися. Малюку, чи ти зі мною? Це буде весело. Підручники на місці, нам уже час. Мені потрібна ця угода. О, ледве не забула. Кінгере, не запізнись до коледжу. Коледж – це аж надто нудно. Любий, навчання – це важливо. Перший день у коледжі, отже йому потрібні гроші. Я туди не піду. Кінгере, це тобі. Так краще. Побачимося за вечерею. Рагато, де ти? Що? Ти все ще спиш? Час до коледжу. Супергерої не повинні запізнюватися. Але мені лячно. Люба, тобі все вдасться. Так, я ж дочка супергероїв. Студенти, сьогодні ми пригадуємо таблицю множення. Дзузьки, мені спала на думку інша ідея. Лілі, ти знаєш, що вдіяти. А, це ж змія. Ми всі в небезпеці. Привіт, як справи? О, вона геть не страшна. Отже, продовжуємо заняття. Ти мені все зіпсувала, Зубл. Таблиця множення для дітей. Може, ну ми краще пограємо?
Хм, ви страшенні нудники. Це жахлива поведінка. Тихіше. Кінгере, ти знову розмовляєш по телефону? Тебе відсторонено від занять. Завжди мріяв про це, пані Пенні. Евальде, терміново сюди. Пошукаймо мені інший коледж. Мені зле. Лікаря в коледж мерщій. Допомога вже близько, пані. О, врятуйте мене. Я доправлю вас до лікарні. А тепер до кабінету, пані. Матусю, вам все вдасться. Вітаю, у вас чудова дівчинка. О, я так на тебе чекала. Нам час іти додому. Дівчатка, щасти вам. Крихітко, влаштуємо шопінг. Ова, тут сила силенна всього. Але ж це таке дороге. Крихітко, халепа. Я не маю іншого рішення. Вибач, дитинко. Сподіваюся, ти будеш щасливою. Ха, гаманець чи життя, друже? У, мені зле. Матимеш сьогодні вихідний. А в мене шопінг. Герої вже на місці. Руки вгору. Ти погано поводишся. За покупки треба платити. Я надалі так не робитиму, пане. Зараз вам стане краще. Суперкоте, Леді Баг, ви дуже вчасно. Злочинцям не вдасться втекти. Що за шум? Це дитина. Вона така миленька. Ми мусимо допомогти цій крихітці. Леді Баг, ми тепер батьки. О, гадаю, дитина зголодніла. А нам непогано вдається. Це лише початок, любий. А що ж далі? Час переодягтися. Бути батьками така проста справа. А, чому ж вона плаче? Крісті, тихіше. Смачного. О, я страшенно втомилася. Солодких снів, крихітко. Крісті, поглянь, як я вмію. Юху! Твоя мама найсміливіша. Ха-ха, комашко, тобі слід ще потренуватися. Ще побачимо, чи є верхнє. Я здолаю цю піньяту. То й хто тут справжній герой? А вже ж ти, комашко.
А тепер вперед. Тримайся, Крісті. Крихітко, ти як? Суперкоте, не роби так надалі. А хіба їй не сподобалося? Ти налякав дитину. Ха, миттю виправимо. Крісті, поглянь, це я, твій тато. Хі-хі, ось те, що подобається дітям. Є ще одна ідея. Як щодо кульок? Крісті, це тобі. Трясця, я не хотів. Суперкоте, ти знову все зіпсував. Розвеселити дитину за складне завдання. Пів-пів, руки вгору. Хутчіш ходімо, тут стає надто шумно. Крісті, доброго ранку. Час іти до коледжу. Ти так цього чекала. Рибні крекери – найкращий сніданок.
Mm-hmm.
Ось те, що полюбляють супергерої. Мамо, мені не можна спізнюватися. Сніданок уже на столі. Йогурт обожнюю. Крихітко, і не забудь про ланч. Вчись на відмінно. Привіт, коледжу!
Hi.
А ось і я. Ой, Леле, відчепись від мене. Що це за невдаха, га? Тобі тут не місце. Це нечесно. Як вони могли так вчинити? Невже в мене ніколи не буде друзів? Мамо, тату, заберіть мене звідси. Крихітко, чи це ти? Що трапилося? Ми з татом вже йдемо. Котику, поквапся, маємо супергеройську справу. Ми впораємося, Люба. Ти маєш рацію. Простіше не буває. Діємо. Ані руш, дрібното. Хто тут кривдив Крісті? Ми просто пожартували. Ха, так би й одразу. І запам'ятайте, ми ніколи не програємо. Крісті, вибач, надалі жодних пранків. Ви мене врятували. Люба, на нас можна розраховувати. Ха, це буде весело. Ходімо зі мною. Комашко, тривога. Декому потрібна наша допомога. Тоді не гаятимемо час. Агов ти, тепер це наше місце. Врятуйте хто-небудь.
Тобі ніхто не допоможе. Ані руш, негідники. Вас заскочили на місці злочину. О, супергерої? Справжні чи що? Вибачте, нам уже час іти. Ми вам допоможемо. Тепер все добре. Леді Баг, суперкоте, я вас обожнюю.
Thank you.
Котику, нам час іти. Мамо, тату, я вже прокинулася. Ваш ранковий коктейль, панянко. Дякую, Едварде.
Thank you.
Дуже смачно. Ранок починається з білісінької усмішки і з гарної зачіски. Не забуваймо про аромат. Мамо, тату, ви де? А що, як їх викрали? Я геть саменька. Крихітко, ми вдома. Ми мали суперсекретне завдання. Ми ніколи тебе не залишимо. Хі, цей кидок мій. Я чемпіонка, адже мої батьки супергерої. Самі погляньте. Леді Баг, Суперкіт. Крісті, ти така вигадниця. Але вони дійсно мої батьки. Цю вечірку вже не врятувати. Чи є хто-небудь вдома? То ви тут? Ми не могли таке пропустити. Ха, то й де твої батьки, Крісті? Ми так і знали. Знову ви за своє. Доню, з днем народження! Ми тебе любимо. Це ви? Не вірю власним очам. Крісті, відтепер ти супергероїня. Ова, завжди про таке мріяла. Я вас не підведу. А зараз нумо веселитися. Доню, нам з тобою неабияк пощастило. Ми команда.